Чи будете виїздити з території Києво-Печерської лаври сьогодні?
Не будемо.
З місця не зрушать. Московський патріархат дуже не хоче звільняти Києво-Печерську лавру. Мовляв, закон йому не писаний.
А чому не будете, оскільки не продовжив договір заповідник національний?
А що договір? Заповідникам є законодавчі органи, ми не отримали ніякого судового рішення, нічого про виселення. Так що я відповів на ваше питання все.
А Мінкульт вам не звертався до вас про те, що
Не звертався.
В останній день свого легального перебування у храмі скликали прихожан на богослужіння. Втім, замість молитви віряни нарікають на рішення Мінкульту про розірваний договір із ченцями. Стверджують, духівники Московського патріархату із окупантами не мають жодних зв'язків.
Ви підтасовуєте докази.
Ми не бачимо доказів, понімаєте?
Докази.
Ми знаємо, що наша віра права, наш предстоятель молитвенник за весь мір.
Шукають зброю по церквам.
За весь мір. Його знають повсюди, по всьому світі.
Да що це таке є?
І знають як молитвенника, як постника за нашу країну.
Втім, таких доказів сила силенна. Навіть сьогодні не змогли втримати язика за зубами. Засудили Революцію Гідності.
Шукайте корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану. Це правда. От. І його не треба. Що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одної...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до
Який шлях?
Не буде
європейських цінностей і
Я теж
того
до НАТО.
вибирав шлях.
шляху нема, вона намалювала.
Ми йдемо на цьому, ми стоїмо на
А в який я а на який я шлях
Нікуди
цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде.
У лаврі ченці Моспатріархату добре прижилися. Кажуть, стали єдиним цілим і тут вмерти готові, а самі не підуть геть.
Виїжджати не збираюсь, поки попід руки не виведуть.
Виїжджати ви не плануєте?
Ну, я ж прийшов сюди вмерти.
Намісник обителі митрополит Павло Лебідь теж вирішив. Залишати територію заповідника не збирається, вагомих причин не бачить, бо що людям Божим договори людські.
Он, если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А потім, мабуть, передумав. У мережі з'явилося відео, як він кудись таки прямує на своєму «Мерседесі». Інші марки автівок, схоже, не канонічні.
Так гарно Мерседес.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, 33 канал.